Гра на гроші. В Івано-Франківську працівники обласного У М В С виявили та припинили організований покер-клуб, який маскував свою діяльність під егідою гри в спортивний покер.
Там відбувалася гра на гроші, що жодним чином не пов'язано з будь-якими спортивними змаганнями. В результаті за допомогою спецпідрозділу «Сокіл» на підставі рішення суду працівники міліції зайшли в цей заклад. Якраз там відбувалася гра, були на місці виявлені всі ознаки якраз протиправної діяльності і фішки, і грошові кошти, проведені обшука, вилучені шість столів для гри в покер.
Наразі правоохоронці аналізують матеріали, зокрема, встановлюється розмір ставок, виграшів і загальний оборот закладу. Йдеться про десятки тисяч гривень. Слідство триває, тож міліціонери з'ясовують роль усіх учасників, які причетні до організації та заняття гральним бізнесом.
Ми вже знаємо ряд організаторів, причетних до діяльності цього покерного клубу, а також осіб, які надавали безпосередньо допоміжні функції, тобто були, виконували роль так званого круп'є, інших допоміжних адміністраторів, які також приймали участь у злочинних діях.
Окрім конфіскації майна, правопорушникам також загрожують значні штрафні санкції від ста сімдесяти до вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Від початку року, каже Олександр Вакуленко, за такий бізнес відкрито тридцять чотири кримінальні провадження. Також вилучено понад сто сорок одиниць грального обладнання на понад двісті тисяч гривень.